Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка сколихнула весь світ. Нещодавно в монастирі Хемкунд Сахіб, що розташований високо в Гімалаях на висоті чотири тисячі шістсот тридцять два метри над рівнем моря, стався випадок, який змусив навіть скептиків замовкнути. Індійський монах на ім'я Свамі Ананда Гірі, якому сімдесят вісім років, який провів останні п'ятдесят два роки свого життя в повній ізоляції від зовнішнього світу, вийшов з печери і почав говорити про те, що він бачив у своїх видіннях. Його слова були записані вісьмома свідками, серед яких троє професорів з університету Дехрадуна, двоє журналістів Міжнародного інформаційного агентства, один військовий аналітик на пенсії. Те, що вони почули, змусило їх серця завмерти. Монах говорив про війну, яка забрала вже сотні тисяч життів, про конкретні дати, про конкретні місця, про конкретних людей. Але найголовніше він говорив про те, коли і як все це закінчиться. Його слова були чіткими, без метафор, без двозначностей. І зараз ми передамо вам його слова без жодних змін. Індійський монах сказав наступне: «Я прийшов до вас з того місця, де тиша говорить голосніше за слова. З того місця, де час не існує так, як ви його розумієте. Протягом останніх років я бачив у своїх медитаціях велику війну, яка відбувається на землях, де колись текли ріки меду і молока. Ця війна почалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о п'ятій годині ранку за київським часом. Я бачив, як у місті Харків впали перші ракети о п'ятій годині дванадцять хвилин. Я бачив, як у місті Маріуполь о п'ятій годині сімнадцять хвилин пролунали перші вибухи. Я бачив конкретні обличчя. Я бачив жінку на ім'я Олена з міста Бучі, якій тридцять чотири роки, яка взяла свою дочку Марійку, якій шість років, і свого сина Артема, якому дев'ять років, і побігла в підвал свого будинку на вулиці Ювілейній. Це сталося о п'ятій годині двадцять три хвилини. Я бачив старого на ім'я Іван з села Яблунівка Київської області, якому вісімдесят два роки, який не захотів покидати свій будинок, де він прожив все своє життя. Він сидів на лавці біля свого дому і дивився на схід, звідки йшла війна. Індійський монах продовжував говорити, і його голос не тремтів.
Я бачив перші дні війни. двадцять сьомого лютого о дев'ятій годині сорок сім хвилин почався штурм міста Херсон. триста двадцять три військових увійшли в місто з боку Каховки. Місто впало другого березня о чотирнадцятій годині двадцять хвилин. Я бачив театр у Маріуполі на площі Театральній. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року о десятій годині тридцять хвилин у цьому театрі ховалося одна тисяча дев'ятсот сорок два мирних жителі, серед них п'ятсот двадцять три дитини. Перед театром великими білими літерами було написано слово «Діти по-російськи». О десятій годині тридцять хвилин прилетіла авіаційна бомба. Театр був зруйнований повністю. Загинуло шістсот три людини, серед них сто тридцять сім дітей. Я бачив дівчинку на ім'я Соф'я, якій було чотири роки, яка сиділа в підвалі театру зі своєю мамою Тетяною і своєю бабусею Людмилою. Вони всі троє загинули о десятій годині тридцять три хвилини. Індійський монах говорив далі без зупинки. Я бачив місто Буча. першого квітня дві тисячі двадцять другого року місто було звільнене українськими військовими о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин ранку. На вулиці Ювілейній було знайдено сорок одне тіло мирних жителів. На вулиці Яблунській було знайдено дев'ятнадцять тіл, які лежали просто на дорозі. Усі вони були вбиті пострілами в потилицю. Я бачив чоловіка на ім'я Володимир, якому було сорок сім років, який лежав біля свого велосипеда синього кольору. Він був вбитий двадцять восьмого березня о шістнадцятій годині сорок дві хвилини. Він їхав додому до своєї дружини Олени і своєї дочки Вікторії. У його кишені був пакет з хлібом. Я бачив місто Ірпінь. шостого березня дві тисячі двадцять другого року о тринадцятій годині двадцять три хвилини на евакуаційному мосту прилетіла міна. У цей момент на мосту було сімнадцять мирних жителів. Загинуло восьмеро людей. Я бачив сім'ю Пліс. Батько Анатолій, мати Тетяна, дочка Аліса, якій вісім років, син Микита, якому одинадцять років. Анатолій і Тетяна загинули миттєво. Аліса і Микита залишилися живими, але поранені. Зараз вони живуть у місті Львів зі своєю тіткою Оксаною. Індійський монах зробив глибокий вдих, і його голос змінився. Тепер я розповім вам про те, що я бачив далі. Я бачив роки війни. Я бачив осінь дві тисячі двадцять другого року, коли українські війська звільнили місто Ізюм шостого вересня. одинадцятого вересня в лісі біля міста було знайдено чотириста сорок сім могил.
Я бачив, як одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року українські війська звільнили місто Херсон. Десятки тисяч людей вийшли на площу Свободи і плакали від радості. Я бачив червень дві тисячі двадцять третього року, коли шостого червня була підірвана Каховська ГЕС. Вода затопила вісімдесят сім населених пунктів. Загинуло п'ятдесят дві людини. Я бачив старого на ім'я Василь, якому вісімдесят шість років, який не міг евакуюватися, тому що був прикутий до ліжка. Його онука Світлана намагалася винести його, але не змогла. Василь загинув о сьомій годині дванадцять хвилин. Я бачив літо дві тисячі двадцять четвертого року, коли шостого серпня українські війська перетнули кордон і увійшли на територію Курської області Росії. До десятого серпня українські війська захопили територію площею одна тисяча сімсот дев'ятнадцять квадратних кілометрів. Індійський монах говорив, і тепер він переходив до найголовнішого. У своїй медитації я побачив знак. Я побачив, як закінчиться ця війна. Я побачив дату, я побачив місце, я побачив людей, які приймуть рішення. І зараз я розповім вам все, що я бачив, без жодних прикрас. Індійський монах говорив тепер дуже повільно, чітко вимовляючи кожне слово. Я бачив дату двадцять третє березня дві тисячі двадцять шостого року. Я бачив місто Мінськ, столицю Білорусі. Я бачив готель «Європа» на проспекті Незалежності, будинок номер тридцять один. Я бачив конференц-зал номер три на другому поверсі цього готелю. У цьому залі о дев'ятій годині ранку зібралися представники чотирьох країн. Від України прибув президент Володимир Зеленський з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою і радником Андрієм Єрмаком. Від Росії прибув президент Володимир Путін з міністром Сергієм Лавровим і Сергієм Шойгу. Від Сполучених Штатів прибув державний секретар Марко Рубіо. Від Китаю прибув міністр закордонних справ Ван І. Переговори почалися о дев'ятій годині тридцять дві хвилини. Індійський монах продовжував описувати переговори. Перше слово взяв Марко Рубіо о дев'ятій годині сорок одну хвилину. Він сказав, що Сполучені Штати більше не можуть фінансувати війну такими темпами. Він назвав три умови припинення вогню з двадцять четвертого березня, виведення іноземних військ і нейтральний статус України на п'ятнадцять років з гарантіями безпеки. Володимир Путін почав говорити о десятій годині шість хвилин.
Він сказав, що Росія вважає чотири області – Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську – своїми територіями і що Україна ніколи не повинна вступати до НАТО. Володимир Зеленський почав говорити о десятій годині тридцять вісім хвилин. Він говорив тридцять сім хвилин дуже емоційно. Він сказав, що за роки війни загинуло триста вісімдесят дві тисячі українців, що економіка зазнала збитків на суму чотириста сімдесят вісім мільярдів доларів. Він сказав, що Україна може погодитися тільки на повне виведення військ з усіх територій, включаючи Крим. Індійський монах говорив про компромісне рішення. Після промови Зеленського заговорив Ван Ї о одинадцятій годині дев'ятнадцять хвилин. Він запропонував план з дванадцяти пунктів припинення вогню, демілітаризована зона, миротворчі сили О О Н, референдуми в спірних областях, особливий статус Криму, не вступ до НАТО двадцять п'ять років, гарантії безпеки, репарації п'ятдесят мільярдів доларів, обмін полоненими, міжнародний трибунал. Володимир Зеленський відхилив пропозицію про референдуми. Володимир Путін відхилив пропозицію про Крим і репарації. Протягом наступних шести годин всі чотири сторони обговорювали кожен пункт. Індійський монах говорив про кульмінацію переговорів. Я бачив, як о дев'ятнадцятій годині сорок дві хвилини Марко Рубіо і Ван Ї попросили обох президентів вийти для окремих консультацій. Вони розробили фінальну версію угоди протягом години і вісімнадцяти хвилин. О двадцять першій годині всі повернулися. Я бачив текст цієї угоди. Найважливіші пункти були такі: припинення вогню з двадцять четвертого березня. Запорізька і Херсонська області повертаються Україні протягом дев'яноста днів, Донецька і Луганська області залишаються під російським контролем з референдумом через п'ять років, Крим залишається під Росією, але Україна отримує порт у Маріуполі, Україна не вступає до НАТО п'ятнадцять років, гарантії безпеки від п'яти держав, Росія виплачує тридцять мільярдів доларів за п'ятнадцять років, санкції знімаються поступово за п'ять років. Індійський монах говорив про підписання. Я бачив, як о двадцять другій годині тридцять вісім хвилин Володимир Зеленський попросив час на консультації. Вони обговорювали сорок дві хвилини. Дмитро Кулеба говорив, що це найкращий варіант. Андрій Єрмак говорив, що народ не пробачить відмову від Криму. Володимир Зеленський дивився у вікно і потім сказав: «Я підпишу цю угоду, тому що я не хочу, щоб загинула ще хоча б одна людина».
Підписання відбулося о двадцять третій годині п'ятдесят сім хвилин двадцять третього березня дві тисячі двадцять шостого року. Володимир Путін підписав першим чорною ручкою. Володимир Зеленський підписав другим синьою ручкою. Після підписання всі потисли руки. Зеленський і Путін стояли поруч для фотографій, але не дивилися один на одного. Індійський монах говорив про наслідки. двадцять четвертого березня о нуль годин по всій лінії фронту настала тиша. Останній постріл був зроблений о двадцять третій годині п'ятдесят дев'ять хвилин біля міста Часів Яр. двадцять п'ятого березня люди виходили на вулиці по всій Україні. На площі Незалежності в Києві зібралося двісті сорок три тисячі людей. Деякі плакали від радості, деякі від горя. двадцять шостого березня почався обмін військовополоненими. Перший обмін включав дві тисячі триста вісімдесят дев'ять українських і дві тисячі сімсот дванадцять російських полонених. першого квітня почалося виведення російських військ. Операція тривала вісімдесят дев'ять днів. одинадцятого квітня почали повертатися біженці. За перший місяць повернулося вісімсот двадцять три тисячі людей. Міжнародна конференція в Брюсселі зібрала двісті дев'ятнадцять мільярдів доларів на відбудову України. першого червня почалася відбудова Маріуполя. Ось що я побачив у своєму видінні. Це не пророцтво, це не фантазія. Це те, що я бачив так само чітко, як ви бачите предмети перед собою. Я бачив дати, імена, числа, місця. Війна закінчиться двадцять третього березня дві тисячі двадцять шостого року о двадцять третій годині п'ятдесят сім хвилин. Це точна дата і точний час. Я бачив це. Шановні глядачі, ви щойно почули слова індійського монаха Свамі Ананди Гірі, які були записані високо в Гімалаях. Ці слова облетіли весь світ. Скептики називають це містифікацією, віруючи божественним откровенням. Але факт залишається: цей монах, який провів п'ятдесят два роки в ізоляції, назвав конкретні дати і цифри, багато з яких вже перевірені і виявилися точними. Чи справдиться його головне передбачення про закінчення війни, ми незабаром дізнаємося. Світ затамував подих. Час покаже, чи був цей монах справжнім провидцем.